Початок для мого місточка вже є. Чоловік з'їздив там, де приймають у нас металобрухт, і якраз йому пощастило, поталанило. Якраз ось такі були дві, дивіться, для мого місточка вигнуті. Два такі квадрати. Тому будемо робити місточок з них. Вийшло ці дві штуки на двісті п'ятдесят гривень. А у нас то є новий дорого, і щоб отак вигнути полудугою, стоїть також гривень десь триста. А тому, як я вважаю, нам поталанило. Тому початок для місточка вже починається. Ось такий каркасик мого чоловіка вийшов. Каркасик місточка. Ось так виглядає. Перепоночки, щоб було міцніше. Це в землю там буде. І ось так. Зараз покажу. Так як вони дві ці желізні дуги були різного довжини, то чоловік з однієї відрізав, ось доварив. І ось так у нас точніше в нього вийшло. Довжина місточка два шістдесят, так як виявилося, що моє озерце не метр п'ятдесят, а ширше. Копала я так. Тому довжина місточка два шістдесят, ширина вісімдесят сантиметрів. Він тут буде заварювати з дирочки, а потім я буду фарбувати. Тому, хто захоче, також може. Ми вам зробимо ідею, дамо, точніше. І якщо у вас буде бажання, також, якщо подобається, сподобається, що в нас вийшло, також можете по нашому досвіду зварити собі такий декоративний місточок. Робота в нас потихеньку продовжується. Ось так чоловік шліфує, чи як воно називається, досточки. Вони в нас отакі були, як ви бачите, такі. Він ось болгаркою. Все в нас в пилюці. Пахне сосенкою, адже наші досточки соснові. Ось одів отакий круг на болгарку.
Якщо вам видно. І ось так вирівнюю, щоб досточки були гладесенькі. Ось такі та гарнесенькі, щоб місточок мав привабливий вигляд. Ось бачите, отака бере він досточку. Це вже остання. На наш місточок нам потрібно вісімнадцять таких досточок. Довжина їх вісімдесят п'ять сантиметрів, наш місточок. І товщина ось така, два сантиметри або два з половиною сантиметра. Тому місточок потихесенько робиться. Тим паче сприяє гарна погода, сонечко. Зараз чоловік ще осталось йому одну доробити ось дощечку і буде знімати фасочку. Отак по периметру досточок, щоб вони не були такі гостресенькі. А потім я вже почну фарбувати. Тому зараз я нічого не роблю, тільки дивлюсь, як чоловік працює. Адже за чужою працею гарно подивитися. І дивіться, який стає візеруночок. Щоправда, ми зафарбуємо фарбою, напевно, його, цього візерунка деревини видно не буде. Ось такі дощечечки. Тому чекайте, скоро буде місточок. Поки чоловік так дошліфовує дощечки. Дощечки ми будемо фарбувати ось такою фарбою. Фарбекс гумова, тому що там волога, та й взимку, то літом перепади температур, боюсь, що дерево швидко облізе краска. Але в нашому селищі мало таких магазинів, де вибрати якусь фарбу можна. Тому у нас вона яскраво-блакитного кольору. Але яскраво-блакитного ось такого кольору я місточка не хочу. Хочу, щоб він був чи коричневого, світлого, чи темного кольору. Тому буду з блакитної фарби робити коричневу. Для цього нам потрібен помаранчевий ось такий колорант. Дивіться, яка фарба кольору. Ну, нам не підходить для нашого місточка. Тому покажу вам, як з такого кольору зробити коричневий. Добавляємо помаранчевого колоранту, поки що небагато, і гарненько перемішуємо.
І буде в нас коричнева фарба. На відео вона виглядає червоною, але це помаранчевий колір. Так, мало. Добавляємо ще. І ось так ретельно її треба перемішати. Сподіваюся, що вистачить. Вже бачите, не такий яскравий, як був. Треба його ретельненько перемішати. Так, ще щось на коричневе не зовсім не виходить. Ну, ще буду додавати, а кінцевий результат я вам покажу. Чоловік пішов відпочивати, я зайнялася фарбуванням. Ну що, добавила два флакони оранжевої фарби. У мене коричневого кольору не вийшов. Вийшов ось такий якийсь він не, незрозуміло сірий, якийсь такий гарний відтінок. Ну, мені подобається. Наоборот, ще гарніше, ніж я думала. Ось так виходять ось такі, дивіться, дощечки. Ця фарба чим гарна? Видно фактуру, дивіться, дерева. Це перший плюс. Другий плюс. Тим, що вона дуже швидко сохне. п'ять-десять хвилиночок, у нас зараз те жарко на вулиці, двадцять шість, напевно, градусів. І ось так наносимо її пензликом. Вона гарно наноситься, дивіться. Гарно проявляється фактура. Тому подивимось, як вона буде слугувати в користанні, адже ми вперше гумовою фарбою користуємося, адже вона не дуже й така й дешевенька. Баночка такої фарби коштувала двісті двадцять гривень. двісті двадцять, тому що вона була Блакитна, і її ніхто не хотів купляти. Тому така була на неї гарна ціна. А так сказала, якщо будуть привозити в цьому році під замовлення, наприклад, чи коричневу, чи яку вам фарбу, десь буде вона триста, може триста п'ятдесят гривень. Може в інтернеті, звісно, дешевше, але так як у нас почта не працює, ну, працює з перебоями, адже ми прикордонні. Тому ось зробила такий колір, і фарби стало більше, тому що ще плюс колорант. Ось отак наносимо її рівненько, дивіться. Спочатку фактури дерева не видно, а потім уже як вона підсихає, то тоді видно. Тому в мене фарби вийшло більше, так як плюс ще десь сто мілілітрів додавалося колоранта. Тому, я думаю, на наші вісімнадцять дощечок оцієї літрової баночки вистачить, ще й залишиться. Поки що можу сказати, що рекомендую таку фарбочку. Тому далі буду продовжувати фарбувати, бо я пофарбувала ось тільки три, та ось планочки. Цю тільки почала, і ще вон. Ще треба пофарбувати п'ять планочок, дощечок. А у нас, як ви бачите, находить дощик. Хоча б ці досохли б, швиденько треба дофарбувати. І сховатися від дощика. Але сподіваюсь, може дощика й не буде. Погода нам сприяє, щоб ми зробили і ставочок, і щоб зробили ми і місточок. Зараз чоловік хоче намічати, де буде робити дирочки, щоб було рівнесенько, гарнесенько. Ось так вийшло. Це пофарбовано молотковою фарбою у нас залишилось, а це гумовою. Дуже гарно вийшло. Гумовою фарбою пофарбований, колір такий, як мені подобається, сіренький. Тому ось намічаємо. Між реєчками, дощечками в нас приблизно п'ять сантиметрів. Ми ось отак чоловік придумав, між ними ложив. І отак між кожним, щоб було одинакова відстань. А зараз попросверлюю дірочки і будемо прикручувати. І майже наш місточок завершено. Ось так виглядає. Дуже гарно мені подобається, як виглядає гумова фарба. Я її потім ще в один шар пофарбую, щоб була вона міцніша і гарніша.
Спочатку чоловік висвердлює дирочки в деревині до желіза, ось отак, в кожній планочці. А потім буде прикручувати ось такі саморізи. На кожну дощечку буде по два саморізи. Відступили від краю ось отак, не знаю скільки сантиметрів. І ось так потихесенько вимальовується наш місточок. Фарбую ще в один шар, тому що ось чоловік закручував, і тут трішки є такі недоліки, зараз вам покажу. Не на всіх дощечках, але є. І оці саморізики, вони також, тому що вони не оцинковані, не з нержавійки, а залізні. Тому я і їх прокрасюю, профарбовую точніше, гарненько, щоб вони не ржавіли з часом. Також тут чоловік малював от трішки, тому ось позафарбовую. І вже сьогодні, може, поставимо наш місточок до нашої родинної водойми. І ось наш місточок вже на своєму місці. Звісно ж, із Тоторо поціновувач. Ось так виглядає поки що наше озерце з таким місточком. Зараз вас покажу з іншого ракурсу. Ось так наше озерце. Квіти, камінці і місточок, зроблений власноруч моїм чоловіком. Поціновувач. Поціновувачу подобається.
Я дуже задоволена місточком. Ось так реєчки виглядають. <laughs> Гарно дивитися з такого місточка о, на озерце наше, милуватися. Дуже приємно на ньому сидіти. Мені дуже сподобалася гумова фарба, вона така гарна, тактильна, так її. Так що подивимось, як вона нам буде служити. Ах ти! Тому садочок мій, наш родинний садочок, має тепер наш власний озерце, так? Чи водойму, так, Тоторо. Звісно, ще не дороблено, але вже приємно сидіти, дивитися на водичку, на фонтанчик. Ось так. І такий місточок. Гарно по ньому ходити, дуже зручно. Перила ми не захотіли, тому що і так наш ставочок невеличкий. А якщо б перила, то не було б видно і нашого невеличкого ставочка, чи озерця, чи як його назвати. Тому поки що виглядає ось так. Ось так він над уровнем водички. Ось таке родинне озеро. Тому дякую за перегляд, дякую, що вірили, що все вийде у нас, що вийде наше озерце і буде місцем для відпочиночку. Тому бажаю вам, щоб мрії збувалися, ви мріяли, ваші садочки також з кожним днем прикрашалися. І всього тільки найкращого. Бажаю вам, мої любі підписники. Підписуйтесь на мій канал. Ми будемо старатися вам щось показувати цікаве, також показувати якийсь декор, зроблений власноруч, не за великі кошти.
І показувати наше сільське життя в прикордонні Харківщини. Як ми живемо, радіємо кожній хвилинки, хоча б. Дякуємо захисникам, що в нас є кожен день, щоб вірити, надіятися і мріяти. Всім дякую. До нових зустрічей. До побачення.